Всім привіт! Я Аня. Чи вмієте ви робити моделювання нігтів та будувати їх архітектуру? Здається, що у двадцять третьому році вже ніхто не робить звичайне покриття гель-лаком. Але що робити тим майстрам, які не вміють робити класичне нарощення? Є один гарний спосіб. Давайте подивимось. Але розпочинаємо сьогодні не з манікюру, а з розпаковочки. Мені прийшли матеріали від нової торгової марки Nails of the Day. Можливо, ви чули про онлайн-чемпіонат нігтів від Nails of the Day, а може навіть приймали у ньому участь. Але тепер це не просто проект. Тепер це ще й український бренд якісних нейл-матеріалів. Мені прийшли два преміум білдер геля – прозорий та бірюзовий. Якщо чесно, то останнім часом майже повністю перестала користуватися полігелями та акрігелями, а перейшла на гелі для моделювання, адже саме завдяки їм можна створити ці тонкі інстаграмні торці. Також мені прийшла рабер-база. Перше, на що просто не можна не звернути уваги, це упаковка. Дорога, дуже зручна і стильна. А це авторська запатентована розробка від Nails of the Day. Тіпси, які називаються Чик-Чик. Також дуже приємно, що мені поклали брендову наклеєчку і не треба ті тіпси підписувати маркером. Ці тіпси дуже відрізняються від звичних нам, адже вони зроблені з іншого пластику, який не ламається. Але головною фішкою є можливість швидко одягати тіпсу на палітру, не розкриваючи кільце. Це дуже зручно, коли ви купляєте новий колір, але не можете до кінця зрозуміти, де саме повинна стояти ця тіпса. І починається десять разів відкриваємо, закриваємо те кільце, аби все гарно і гармонічно виглядало. І зверніть, будь ласка, увагу, що ця тіпса добре тримається і не падає з кільця, навіть якщо тримати за неї. І останнє, що мені поклали у посилочку, це свічка із натурального бджолиного воску. Дуже люблю приємно такі подаруночки, коли ти не очікуєш чогось у посилочці, але воно там є. А також дуже приємно, що це не просто комплімент, там цукерочка для того, щоб підняти настрій, а це дуже корисна річ у наш час, коли так часто виключають світло. Начебто все розпакували, тепер манікюр. Ні, це не новий клієнт, який перший раз прийшов до мене на манікюр без покриття, це я. Так сталося, що декілька місяців я не робила собі покриття. Це пов'язано, по-перше, із наривом на іншій руці, а по-друге, із браком часу, як і у всіх нас. Бачите, кожа знаходиться в такому дуже печальному стані. Це пов'язано, по-перше, з тим, що я декілька днів до манікюру зовсім не користувалася ніякими кремами та маслами. Плюс до всього це мороз та використання хімічних засобів миючих, які, звичайно ж, не покращують стан шкіри, а навпаки.
Думаю, хоча б раз у вас було таке бажання, коли клієнт приходить на манікюр з такою шкірою, взяти фрезу і зняти те все, аби була ніжна, гладенька дитяча шкіра. Але пам'ятайте, що хоча ви майстер-естетист, ви працюєте із живою людиною, і кожна ваша дія буде мати наслідки. Наприклад, такій шкірі не потрібна сильна механічна обробка, їй потрібно зволоження. А якщо, не дай Бог, взяти ще й синю фрезу і зняти увесь цей шар, який здається мертвим, то подумайте, чим це може закінчитись. Адже це не мертва шкіра, це жива шкіра, яка просто потребує зволоження. Я не користувалась ніякими засобами для рук для того, щоб було легше зробити апаратний манікюр. Але трошки не взяла до уваги безліч зовнішніх факторів, які дуже сильно впливають на стан шкіри. Я вже зробила манікюр, тому зараз підіймаю кератинові чешуйки нігтя та роблю такий черновий опил. Робити манікюр собі не дуже зручно, тому майже завжди користуюсь таким дитячим кератолітиком, я його так називаю. Дитячим, бо він дуже-дуже слабкий, і він просто фізично не в змозі нанести шкоду тонкій шкірі після апаратного манікюру. Обов'язково після використання кератолітика я змиваю його водою. Не нейтралізую, а саме змиваю для того, щоб його зовсім не залишилось на ручках. Після цього знежирюю нігтьову пластину та роблю підложку. Я дуже полюбляю короткий, але чіткий квадрат, тому потрібно добудувати архітектуру нігтя. Буду сьогодні тестити новий гель від Nails of the Day. Підібрала верхню форму, а вірніше гелеву тіпсу, бо мені ця форма подобається більше, і намагаюсь плюс-мінус рівномірно розподілити гель. І вже тоді прикладаю форму до нігтика. Дуже сильно не надавлю для того, щоб е, лишній гель не виліз, і для того, щоб не було дуже багато опилу після того, як зніму форму. І тим паче, якщо дуже сильно надавити на центр нігтя, то там гелю залишиться менше. А значить, може з'їхати форма і доведеться переробляти. Мій самий-самий улюблений етап – це знімання верхньої форми. Знімаєш, а у тебе такий гарнюсінький змодельований ніготь. Тут, звичайно, трошки тонкуваті кінчики, але я буду робити коротку довжину, тому це нічого страшного. Але якщо б я хотіла залишити таку довжину, то так не можна. Треба було не жаліти і класти гелю нормально. Витираю дисперсійний шар та зразу зроблю такий невеличкий опил. Взагалі, квадрат – це сама найпростіша форма, адже тут не потрібно бачити центральну ось нігтя, не потрібно бачити якусь симетрію. Достатньо просто працювати по схемі. Спочатку тримаємо пилку перпендикулярно до нігтя, а потім виводимо бокові паралелі. Ну і, звичайно, коли можна, ми користуємось технікою для того, щоб зберегти час. Наприклад, поверхневий опил можна було б зробити і пилкою, але фрезою це буде значно скоріше, тому користуємось апаратом. Та пам'ятаємо, що манікюр ми вже зробили, кутикула дуже ніжна і ні в якому разі не можна її зачепити фрезою для зняття гелаку.
І не забуваємо про зворотню сторону нігтика, яку також потрібно зробити гарною та рівненькою. Ну все, досить з тим манікюром, нарощенням, давайте щось гарненьке, приступимо нарешті до дизайну. Беру бите скло та ріжу його на маленькі кусочки. Трикутнички, прямокутнички, неважливо, головне, щоб вони були не дуже крупні. Потім беру базу, звичайно ж від Nails of the Day, і наношу її на ніготь тоненьким шаром. Взагалі, ідея цього манікюру зробити щось у корейському стилі. Це коли створюється ефект камінчика, тобто гри кольору і фактури під шаром прозорого матеріалу. Може, запутала вас, але зараз поясню. На непросушений шар бази викладаю ці трикутнички та прямокутнички з битого скла. Але викладаю їх у довільному порядку, а не складаю як пазли, знаєте, щоб прям один підходив під інший. Звичайно, можна і так, але на це потрібно більше часу. Ну, я не вважаю це потрібним, бо і так теж можна досягти гарного ефекту. І не бійтесь експериментувати. Наприклад, можна зробити дуже маленькі кусочки або полосочки для того, щоб також досягти такого гарного ефекту. Після того, як я виклала фольгу, приминаю її паличкою та відправляю сушитися у лампу. А тепер саме цікаве – фішка цього ефекту. Беремо капельку гелю, того ж самого преміум гелю від Nails of the Day, і робимо вирівнювання нігтєвої пластини. Звичайно, скоріше це зробити базою, але я хочу повністю перейти на гелеву систему, а не гель-лакову. Тому використовую той же преміум гель від Nails of the Day. Через те, що кусочки фольги у мене доволі великих розмірів, у деяких місцях вона стирчить. Тому після викладки гелю зняла дисперсійний шар та роблю такий невеличкий поверхневий опил фрезою. Знову ж таки, це можна зробити і пилкою, але фрезою скоріше. І тепер ще один секретик такого вау-ефекту. Після опилу добре обезжирюємо, щоб не залишилось ніякої пиляки, та втираємо втирку. В ідеалі втирку треба наносити на липкий шар. Але я не хочу, щоб вона повністю закрила бите скло, а лише щоб трошки додала шимеру. Звичайно, можна використати, наприклад, топ із шимером, але саме з таким шимером у мене топу немає. А я хотіла, щоб був ефект аврори і на битому склі, і на втирці. Ось такий сяючий манікюр у мене вийшов. Камера, звичайно, не передає всієї краси, але у житті це просто щось неймовірне. Цей манікюр грає і змінюється кожної секунди, залежно від того, як падають промені. А як вам такий ефект? Зробили би собі такий манікюр? Дякую за перегляд! Не забудьте поставити цьому відео лайк, а також долучайтеся до мене в Instagram. З вами була Аня. Побачимось!